Давай станцюємо сумне контемпо під музику швидкого темпу. Насип на рану компліменти, ти так і не навчився відчувати моменти. Зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, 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 зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, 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 лети. Давай співати сумні романси, перебуваючи у трансі, ти подаруєш мені нові ванси, а я хотіла лише любов. Просто залиш мене одну у цьому світі без турботи, усе облишу і пірну у океан свободи.
Наші дорогі, прекрасні, красиві, дорогі гімнастки, можете присісти. Найважче вже позаду. Попереду найприємніші миті. Починаємо з категорії LIGHT дві тисячі шістнадцятий рік народження. Перше місце Балабан Евеліна. Друге місце Гришко Аріна. Третє місце Жупікова Маргарита. Наші вітання. Фото на пам'ять. Дякуємо, ви вільні. Продовжуємо. Перше місце Берінчик Мадіна.
Наші вітання. Дякуємо, ви вільні. Продовжуємо. Вправа з обручем, дві тисячі шістнадцятий рік народження, категорія С. Перше місце Бутаков Емілія. Перше місце Захарова Соф'я. Друге місце Толмачова Аліса. Третє місце Білокіс Єлизавета. Фото на пам'ять є, ви вільні. Продовжуємо. Вправа з м'ячем. Перше місце Некіпєлова Ксенія. Друге місце Тернавська Віталіна. Друге місце Лук'яненко Мілана. Третє місце Захарова Поліна. Наші вітання. Фото є, дякуємо, ви вільні. Ми продовжуємо. Перше місце Гомонець Єва. Друге місце Саркісян Діана. Дякуємо, ви вільні. Ми продовжуємо. Категорія Light, дві тисячі вісімнадцятий рік народження. Перший потік. Підгрупа. Перше місце Концур Вероніка. Перше місце Перепелиця Рокс... Роксана. Перше місце Тавлуй Регіна.
Також дівчатка, що отримали зараз перше місце, вони виграли Кубок Феї сьогоднішнього турніру. Друге місце Черноморт Марія. Друге місце Хрустальова Поліна. Друге місце Оропай Єлизавета. Друге місце Петря Поліна. Третє місце Гришко Еріка. Третє місце Бондар Єлизавета. Наші вітання. Дякуємо, ви вільні. Друга підгрупа, продовжуємо. Перше місце Єрьоміна Єва. Перше місце Хавро Соломія. Перше місце Ігіна Вероніка. Друге місце Даль Емілія. Друге місце Сьома Маргарита. Друге місце Пилипенко Аріна. Друге місце Турбінська Дарина. Друге місце Ріга Мія. Третє місце Оніщенкова Кароліна. Цуцман Катерина. Яремка Андріана. Наші вітання, оплески і захоплення вам. Секунду, секунду.
Фото на пам'ять. Дякуємо, ви вільні. Продовжуємо третя підгрупа. Перше місце Мелешко Уляна. Перше місце Оверчук Мілана. Перше місце. Вау! Смілова Меліса. Друге місце Атаманчук Марія. Друге місце Бавикіна Уляна. Друге місце Монакова Софія. Друге місце Наврата Анна. Друге місце Хорова Ангеліна. Кобець Ксенія. Мігалева Мілана. І переходимо до третього місця. Денисенко Марія. Гончар Марія. Перепльотчикова Ангелія. Наші вітання. Фото на пам'ять вже готове. Дякуємо, ви вільні. Продовжуємо. дві тисячі вісімнадцятий рік народження, категорія Д. Вправа без предмету. Перша підгрупа і перше місце. Амросієва Мілана. Також, окрім першого місця, Мілана ще виборола Кубок Феї сьогоднішнього турніру. Друге місце Шалунова Лідія, Панченко Злата. І третє місце Паленко Лія. Е, наші вітання.
Фото є. Дякуємо, ви вільні. Продовжуємо. Друга підгрупа. Перше місце Кузуб Руслана. Сличенко Мінаелла. Р- Друге місце Рубашка Соломія. Третє місце Хом'якова Дар'я. Третє місце Кравченко Дар'я. Наші вітання. Дякуємо, ви вільні. Продовжуємо. Вправа з обручем. дві тисячі вісімнадцятий рік народження. Перше місце Штихер Катерина. Кононенко Анастасія. Друге місце Котляр Кіра. Мороз Валерія. І третє місце Калашникова Мілана та Букіна Ніка. Наші вітання. Нагороди догори, фото на пам'ять. Дякуємо, ви вільні. Вправа бу- з булавами. Перше місце Данилова Міла. Вправа з м'ячем. Перше місце Пантющева Домініка. І вправа з скакалкою. Перше місце Ніконорова Марія.
Дякуємо, вітаємо, ви вільні. дві тисячі вісімнадцятий рік народження, категорія Б, вправа з обручем. Перше місце Сенчук Каміла, Ніколаєва Валерія. Друге місце Коваль Єва, Халєєва Анна, Вовченко Анастасія. І третє місце Осікова Поліна. Дякуємо, ви вільні. Продовжуємо. дві тисячі вісімнадцятий рік народження. Категорія А. Перше місце Польна Єлизавета, Панченко Марія.
Сьогодні вибороли кубок феї.
Також ці гімнастки вибороли сьогодні Кубок Феї. Друге місце Муха Софія, Кудрявець Злата. Третє місце Трохименко Аріна, Гаркуша Кароліна. Наші вітання. Є. Дякуємо, ви вільні, продовжуємо. В цій же категорії друга підгрупа, перше місце. Розділили Познякова Поліна, Ялоха Ніка. Друге місце посіли Пузій Кіра, Костик Аріна. Третє місце Криворучко Анна.
Наші вітання, фото на пам'ять. Дякуємо, ви вільні, продовжуємо. Третя підгрупа, перше місце посіли Ткачова Анастасія, Строкач Віра, Проніна Каміла. Друге місце розділили Медведська Ніколь, Жукова Злата. І третє місце вибороли Науменко Марія, Кріль Софія, Мартинова Соломія. Наші вітання. Фото вже є. Дякуємо, ви вільні. Продовжуємо. Четверта підгрупа. Перше місце посіли Бровко Алісія, Еркімбаєва Аміна. Також перше місце Штихер Олександра. Друге місце посіли Гусак Аріна, Мошуренко Вікторія, Пазич Яна, Федауї Ясмін. І третє місце посіли Харчук Аліса, Марченко Міра. Наші вітання, фото є. Ви вільні. Повертаємося до дві тисячі шістнадцятого року народження, категорія Б. Перше місце посіли Радванська Дарина, Печуляк Маргарита, Перунова Варвара.
Всі ці гімнастки також вибороли кубок феї цьогорічного турніру Magic Fairy Cup. Друге місце посіли Перепелиця Єва, Полтавська Ангеліна. І третє місце виборола Грабовська Злата. Наші вітання! Фото вже на пам'ять є. Дякуємо, ви вільні. Продовжуємо. Друга підгрупа. Перше місце посіли Дєдова Ніколь та Савчук Марія. Друге місце посіли Нежайко Моніка та Нежайко Даяна. Третє місце посіли Шостак Єлизавета та Домарецька Анастасія. Прийміть наші вітання. Фото є, а ми продовжуємо. Ви вільні. Наступна підгрупа. Перше місце посіли Майданюк Анна, Алєксєєва Надія. Друге місце посіли Басенко Валерія, Хіль Кіра. Третє місце посіли Павлик Віталіна, Корчевна Мілана. Наші вітання. Нагороди вже в руках. Фото на пам'ять вже на карті пам'яті. Дякуємо, ви вільні. Продовжуємо. Наступна підгрупа. Перше місце посіли Кірічек Мірослава, Верещак Єлизавета. Друге місце посіли Бусал Аріна, Плешевенко Аліна. Третє місце Ткачук Софія.
Павлик Віталіна третє місце посіла. Наші вітання. Дякуємо, ви вільні. А також спеціальні нагороди. Дівчатка, що перемогли в номінаціях. Пам'ятаєте, ми казали, що будуть різні міс. Заохочуємо вас бути граційними, чарівними, артистичними. Так от, сьогодні міс Чарівність Алєксєєва Надія, міс Грація Кудрявець Злата, міс Глядацьких сердець Дєдова Ніколь, міс Артистичність Польна Єлизавета і міс Елегантність Панченко Марія та Радванська Дарина. Наші вітання дівчаткам за перемогу в додаткових номінаціях. Дякуємо, дівчатка, ви вільні. А також додаткові спеціальні призи, а саме сертифікати в магазин «Лідер». Виграли Амросієва Мілана, Майданюк Анна. Сертифікати на п'ятсот гривень в магазин «Лідер». Вітання нашим дівчаткам.
Дякуємо, ви вільні. А також нагороди для прекрасних тренерів, без яких не було б нічого. Фоміна Юлія, Фокіна Карина. Що це за подарунки додаткові? Це сертифікати від ді ві ай Beauty Space на послуги в салоні краси. На тисячу гривень. Смирнова Ольга. Куліш Марія. Наші вітання тренерам, суддям, гімнасткам. Дорогі гімнастки, можете піднятись на ноги. Запрошуємо вас кроком по колу руш. На цьому наша урочиста частина нагороджена закінчена.